Сьогодні народні депутати, які входять до опозиційних фракцій, зокрема Микола Петрович Паламарчук, Андрій Кожем'якін і мною було підписане депутатське звернення до Генерального прокурора про обставини подій, які відбувалися протягом останнього місяця на території міста Києва. З чим це пов'язано? Ми отримали сьогодні вже додаткову першочергову інформацію про стан розслідування обставин, які побиття людей, які відбулися 30 листопада 2013 року. Ми бачимо, що, на наш погляд, на погляд професійних правоохоронців, що розслідування цих справ відбувається неефективно, а в деяких випадках воно взагалі не проводиться. Тому ми сьогодні вирішили звернутися до Генерального прокурора і в цьому зверненні вказали конкретні недоліки в організації роботи слідства, а також попросили його звернути увагу на деякі речі, про які ми зараз з вами будемо говорити. Зокрема, що стосується розслідування фактів, які відбулися 30 листопада, хочу зазначити, що насправді відбулося три організовані злочини, вчинені представниками влади і правоохоронних органів. Це не тільки 30 листопада, а й 1 грудня, а також в ніч з 10 на 11 грудня. В зв'язку з цим ми звернулися до Генерального прокурора і зазначили на багато недоліків в організації роботи слідства. Ну, на наш погляд, в діях тих посадових осіб і виконавців, які вчиняли всі ці три правопорушення, є ознаки організованого злочинного угрупування або злочинної організації. Чому? Тому що в даному випадку є виконавці, є замовники і є організатори. Що стосується подій 30 листопада, то у нас в якості цапів-відбувайлів визначені три особи як організатори. Однак немає замовників і немає, саме головне, виконавців. І ту інформацію, яку надає суспільству Генеральна прокуратура про те, що виконавців неможливо встановити, оскільки їх не було ідентифікованих номерів на шлемах працівників «Беркута», а також була відсутня інша інформація щодо тих осіб, які безпосередньо спричиняли тілесні ушкодження потерпілим. Ця інформація, хочу вас завірити, елементарно перевіряється. Тобто досліджується радіообмін тих людей, які приймали участь, проводяться допити, експертизи, очні ставки і всі тобто необхідні слідчі дії, і всі учасники цієї події встановлюються і притягуються до відповідальності. Нас хвилює питання абсолютної неоперативності в діях слідства щодо притягнення до відповідальності посадових осіб і, зокрема, обрання міри запобіжного заходу. Ви знаєте, що відносно учасників мітингів така міра запобіжного заходу, як арешт, обиралася протягом однієї доби дуже оперативно. Однак уже більше 2 тижнів пройшло з часу, з 30 листопада, де були вчинені злочини по відношенню до мирних громадян. Жодна особа ще не заарештована із тих людей, які організовували, які замовляли або які вчиняли цей злочин. Ми вимагаємо від Генерального прокурора негайних не просто формальних дій, як це оголосити по підозру або домашній арешт, а реальних заходів щодо ізоляції цих небезпечних людей від суспільства, і ці заходи пов'язані бути виключно із арештом підозрюваних. Нас хвилює питання також діяльності правоохоронних органів на місцях. Зокрема, 1 грудня, коли відбувалися заходи на вулиці Банковій, ми всі з вами спостерігали, як група невстановлених осіб для слідства осіб вчиняла протиправні дії відносно працівників міліції. І це з використанням каміння, з використанням ланцюгів металевих, а також застосовуючи так званий бульдозер. Сьогодні заарештованим являється один із мітингувальників, громадський діяч Дзиндзя. Ви знаєте, що він дійсно знаходився якийсь час на цьому екскаваторі, але коли ми відслідковуємо відео, то наїзд на міліціонерів на екскаваторі здійснювали зовсім інші люди. В масках це люди, так звані тітушки, яких називають сьогодні в суспільстві, це люди, які були залучені для провокації. Крім того, ми спостерігаємо дуже багато на відео учасників подій, які, на превеликий жаль, не заарештовані, які, на превеликий жаль, навіть не встановлені. Тому виникає питання до слідства, чому проводиться слідство сьогодні неефективно і чому ці особи до цього часу не встановлені. За нашою інформацією, в натовпі була велика кількість оперативних працівників карного розшуку, оперативних працівників Служби безпеки, управління по боротьбі з організованою злочинністю. Чому ці люди не відслідковані за місцем їхнього проживання, де вони знаходилися, не задокументовані і не затримані? Наступне питання – це діяльність правоохоронних органів в ніч з 10 на 11 листопада. Ви знаєте, що виконання судового рішення відповідно до чинного законодавства можна виконувати лише до 22 години. І лише в окремих випадках, коли це Виконання цього рішення почалося і неможливо закінчити до 22-ї, тоді воно закінчується відповідним чином по терміну. Однак в ніч з 10 на 11 грудня виконання судового рішення правоохоронними органами почалося в першій годині ночі, що абсолютно суперечить чинному законодавству, і це говорить про вчинення посадового злочину з боку тих людей, які керували цим процесом. Сьогодні суспільству невідомо, хто розробляв цей план, де план розрахунків сил і засобів, хто залучав працівників міліції таку велику кількість. Саме головне, хто залучав працівників Міністерства оборони, де всупереч статті 17 Конституції України Міністерство оборони може виконувати функції для захисту інтересів від зовнішніх ворогів. І сьогодні на ці питання слідство також не хоче давати відповіді, а лише прикривається трьома посадовими особами, які виконували в ніч на 30 листопада виконували свої повноваження. Тепер виникає питання, і це запитання ми також поставили Генеральному прокурору. Хто сьогодні керує правоохоронними органами? Хто керує Міністерством внутрішніх справ? Ви знаєте, що цей правоохоронний орган, який знаходиться в структурі органів виконавчої влади, його діяльність регламентована нормативною базою Конституції України. Однак, як ми бачимо з показів Коряка і з показів Попова, керівництво Міністерства внутрішніх справ здійснюється цивільними особами, які в своїх показах вони ссилаються на те, що це були посадові особи Ради національної безпеки і оборони. Ви знаєте, що Рада національної безпеки і оборони – це колегіальний орган, і рішення, які приймаються цією Радою, вони приймаються колегіально, являються тоді лише обов'язковими для виконання правоохоронних органів і відповідних структурних підрозділів виконавчої влади. Рішення і засідання Ради національної безпеки і оборони не було, такого рішення немає. І тому керівництво Ради національної безпеки і оборони перевищило свої службові повноваження. І ми ще раз наголошуємо на тому, що сьогодні правоохоронні органи, особливо органи внутрішніх справ, знаходяться в руках невідомих осіб, які управляють правоохоронною системою не для захисту законних інтересів громадян, а для захисту власних інтересів. І це ми відчули на подіях останнього місяця, які відбувалися в місті Києві. І сьогодні ми поставили перед Генеральним прокурором, перш ніж він прийде звітувати в Верховну Раду про стан розслідування цих справ, поставили питання дуже жорстко, щоб він відповів нам на ці запитання, чому йдуть такі масові порушення законності в Україні, чому за це ніхто не несе відповідальність і хто являється замовником всіх подій, які сьогодні відбувалися в місті Києві.